Алоха, шановне панство, сезон ен бе а кипить, парує, десять матчів нічних ми з вами зараз розберемо. Хайлайтів просто вагон, круті кінцівки і навіть історичні рекорди. Тож, as always, смачного всім і поїхали! Оклахома Сіті Тандер приймали Dallas Mavericks. Це перша зустріч цих команд після минулорічного плей-офф, коли на шляху до фіналу Даллас вибив Оклахому. Ну і сьогодні справжнє випробування для Mavericks, тому що вони грають без Луки Дончича, без свого лідера, зате повертається ось цей чувак Пі Джей Вашингтон, який, судячи з усього, вирішив на себе взяти усю складну роботу в нападі. З іншої сторони, всю складну роботу в нападі, звісно, як завжди робить Шей Гілджес Олександр. Просто скажений прохід. Оклахома, до речі, це команда, яка лідирує за проходами в лізі. Ну і звісно, що Шей — це величезна частина цього лідерства. Даллас Маверікс тим часом трішки попереду. Кайрі Ірвінг класний накид від Харді завершує. У нас тим часом кінцівка першої чверті. Шей Гілджес Олександр танцює з м'ячем неперевершено. Як він це робить? Космічний контроль тіла і космічний рівень скіла. Кайрі Ірвінг, людина, яка за рівнем скіла може посперечатись, все одно тримає свій колектив на лідерстві приблизно на плюс десять. Шей не зупиняється на цьому, проти Клея легко набирає очки. Гілджес Олександр набирає сьогодні тридцять шість, плюс вісім передач, при цьому реалізуючи сімдесят відсотків з гри. З іншої ж сторони, Пі Джей Вашингтон також неймовірну статистику сьогодні показує: двадцять сім очок, сімнадцять підбирань. Це його рекорд кар'єри. Шей тим часом в захисті також відпрацьовує і починає тягнути до камбеку свою команду. Ось всього лише мінус два робить Лу Дорт. Все-таки у Маверікс сьогодні шістнадцять втрат було нараховано, та тим не менш ось Кайрі підбирає на чужому щиті, додає, і Даллас, в принципі, сьогодні домінує у фарбі, домінує на підбираннях п'ятдесят три двадцять дев'ять за ребаундами. Ось настільки не було що ловити гравцям Оклахоми під кошиком, та тим не менш вони агресивні, вони швидкі, вони блискавичні. Джейлен Уільямс набирає двадцять сім очок, п'ять підбирань, п'ять асистів, прекрасно влучає Кайрі Ірвінг. Ось із ним би ще щось зробити в захисті, щоправда, не дуже виходить. Кайрі набирає двадцять три, шість асистів, тридцять секунд до кінця, Шей робить всього лише мінус три. Тепер треба відзахищатись, і Шега це знову робить. Подивіться, видряпує м'яча у Кайрі Ірвінга, спірний м'яч призначають арбітри, його також Окла виграє, ось тут навмисно треба було змазати штрафний, підбирання є, Лу Дорт на перемогу! Не сьогодні. Таким чином, Маверікс на виїзді без Дончича здолали Оклахому.
Клівленд Кевалірс сьогодні виступають без свого лідера Донована Мітчелла, який заслужив невеличкий відпочинок. Клівленд виграли чотирнадцять матчів поспіль, сьогодні приймають Шарлотт і сподіваються на п'ятнадцяту перемогу в цьому сезоні. Гарланд розпочинає, хороша передачка, яка у швидкий відрив, не дивлячись. Ну і у Клівленда, до речі, замість Донована Мітчелла сьогодні в стартовій п'ятірці виходить Тай Джером. Він прям феєрив з лави запасних в цьому сезоні, ну а сьогодні в стартовій п'ятірці хороша передачка на Евана Моблі у кут. Пізніше Жером також викроковуванням заходить у фарбу, набирає два очки лівою рукою. Далі Жером хороша знову передачка і знову на Моблі. Моблі здалеку двадцять три очки сьогодні у Евана, одинадцять підбирань. З іншої сторони, Ламело Бол з кута насипає триочковий, він намагається тримати свою команду десь в межах адекватного відставання. Йому партнери як можуть також допомагають. Ось, наприклад, Брендон Міллер набирає сьогодні п'ятнадцять очок, мінус дев'ять має Шарлот, але Клівленд було не зупинити у першій половині. Ось Тай Джером ще одну трьошку забиває сьогодні, у нього двадцять чотири очки, вісім асистів. І Кевалірс просто домінують, вони реалізують шістдесят сім відсотків з гри за перші дві чверті. І вони вже на плюс чотирнадцять попереду у першій половині. Даріус Гарланд, яка чудова передачка, немов лазерною указкою він її туди направив. У Даріуса черговий дабл-дабл сьогодні. Ми ж переносимось у третю чверть, Шарлот починають відіграватись, Джош Грін також насипає п'ятнадцять поінтів, пізніше Ламело Бол, ще класна передачка на дугу, та Майлз Бріджес, який приносить дев'ятнадцять. І Хорнетс вже, ну, мінус дев'ять, але принаймні не на двозначній перевазі. Ламело Бол ще трьошка, робить мінус шість. У Ламело тридцять одне очко, дванадцять передач. Далі під занавіс третьої чверті Майлз Бріджес робить всього лише мінус три. Невже пахне першою поразкою для Клівленда? Але ні, Даріус Гарланд каже, чуваки, розслабтесь. У Хорнетс було сьогодні двадцять втрат, і, звісно, ми цим обов'язково скористаємось. Гарланд сьогодні насипає двадцять п'ять очок, дванадцять асистів, забиває dagger. Клівленд продовжують свою неймовірну серію з п'ятнадцяти перемог, ну а наступна гра у них проти Бостона. Лос-Анджелес Кліпперс мають три поразки поспіль, тому сьогоднішня гра проти Юти на своєму майданчику хороший шанс, щоби реабілітуватись перед своїми вболівальниками. Джеймс Харден, хороша передачка на старті на свого форварда Деріка Джонса Джуніора. Той злітає майже до Джамботрона, ну а в цьому епізоді Джеймс Харден ось цим триочковим обходить Рея Аллена. І тепер Борода стає другим в історії ен бе а за кількістю реалізованих триочкових дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири. На його рахунку попереду тільки Стефен Каррі, ну і попереду дуже далеко, майже на тисячу вперед. Тому Харден десь був правий, коли казав, що він буде на першому місці, тому що Стефен Каррі не рахується. Тим часом Кліпперс вже на двозначній перевазі попереду. Мо Бамба дебютує сьогодні за нову команду.
дев'ять очок, вісім підбирань за п'ятнадцять хвилин. Далі Зубац робить свою роботу і ось так потихеньку-потихеньку плюс двадцять Кліпперс вже попереду. І не сказати, що вони прям супер атакували сьогодні. Так, Норман Пауелл ось влучає здалеку, але триочкові сьогодні у Кліпперс всього лише одинадцять із сорока, це двадцять вісім відсотків. Але при цьому вони ось так чудово атакують трисекундну зону, вони прекрасно грають на щиті, забирають чотирнадцять чужих підбирань. Джеймс Харден дає сьогодні двадцять очок, одинадцять асистів. І та сама двадцятка переваги для Кліпперс тримається. Джеймс Харден тікає у швидкий прорив, накидончик на Нормана Пауелла. У Норма вісімнадцять очок, це дуже скромний перформанс порівняно із тим, що він видає в середньому. Далі також там дуже допомагав своїм партнерам Івіца Зубац, у якого дабл-дабл, двадцять два плюс одинадцять підбирань. Пізніше у четвертій чверті Юта ще вирішила трішки погризатись. Так, Лаурі Марканен вісімнадцять очок, десять підбирань, Джордан Кларксон двадцять один. І джазмени навіть скоротили до мінус восьми, щоправда, Джеймс Борода Харден ставить крапку і каже: чуваки, не в такий важливий для мене день. Тепер давайте подивимось, як Кевін Дюрант вітає Джеймса Хардена. Чому саме Кевін Дюрант? Ну, по-перше, тому що це його кент, а по-друге, тому що саме Дюрант засистував Хардену на його перший триочковий.
Man, first three pointer in the league.
Чувак, перший триочковий в лізі. Вітаю тебе, Джеймсе.
Congrats, James. Um, it's an amazing accomplishment.
Фантастичне досягнення, вся твоя тяжка праця дає результати.
All the work that you put in has paid off. You inspire so many people around the world with how you play.
Своєю грою ти надихнув неймовірну кількість людей, тому чудовий тіммейт, чудовий друган, люблю тебе, бро, і працюємо далі.
You've been a great teammate, great friend. I love you, brother. Keep grinding.
Найпопулярніша баскетбольна арена Медісон Сквер Гарден приймає дві команди із, можливо, найпопулярнішого міста в світі – Нью-Йорка. Нікс проти Бруклін Нетс. Мікал Бріджес, до речі, сьогодні грає проти колишньої команди, ну а почнемо ми із Карла Ентоні Таунса. Тому що до нього прикута уся увага. У Брукліна, як ми знаємо, травмований Нік Клекстон, тому проти Таунса сьогодні у стартовій п'ятірці виходить на позиції центра захищатись Доріан Фіні Сміт. Звісно, що Таунс починає працювати своїм атлетизмом, привертає забагато уваги і ось такі передачки через це в змозі віддавати якось на Оуджі Анунобі. Анунобі, до речі, набирає сьогодні двадцять чотири очки плюс вісім підбирань, пізніше Таунс знову без проблем заходить у фарбу, його там ніхто не може зупинити. Мікал Бріджес насипає здалеку. У Нью-Йорка сьогодні чотири людини набирає двадцять і більше, і Мікал Бріджес це один із них, двадцять одне очко у нього на рахунку. Таунс вже робить майже десятку переваги для Нікс. Бруклін же вирішує трішки поборотись. Бен Сімонс, ух, яка передачка на триочкову дугу. І Нетс не сказати, що сильно далеко, всього лише мінус вісім, навіть не двозначна перевага. Ось якраз двозначно її робить Джош Харт. У Харта, ну, майже трипл-дабл, двадцятка по очках, вісім підбирань, вісім асистів.
Щоправда, не пройшло навіть і чверті сезону, а Тібодо вже там вбиває своїх стартерів. Харт один із них, він сьогодні відбігав сорок шість хвилин. Бріджес сорок п'ять хвилин, Анунобі сорок хвилин. Таунс трішечки менше, але йому теж дісталось. У Таунса, до речі, двадцять шість очок, п'ятнадцять підбирань, шість передач. Бруклін, тим не менш, все так само недалеко. Вони якраз за рахунок триочкових сьогодні вирівнюються. Ось Кем Джонсон двадцять два очки набирає. Всього у Брукліна сімнадцять дальніх із хорошим відсотком. Але, як ми й казали, у трисекундній зоні Нетс було повне свавілля для Нью-Йорка. Вони звідти п'ятдесят очок набирають і здобувають свою восьму перемогу в цьому сезоні над найближчими сусідами. Мемфіс Грізліс без Джа Моранта приймали Денвер Наггетс, але у Денвера все ще гірше. Вони приїхали до Мемфіса без своєї головної зірки, без Ніколи Йокіча, який відсутній через якісь особисті причини, і без Аарона Гордона. Тому усе, увесь тягар сьогодні лягає на Джамала Мюррея. Ось хороший який прохід від нього, завершення лівою рукою, але у Джамала в цілому матч невдалий. тринадцять очок, шість втрат, майже нічого не влучив. І Мемфіс тільки-но там віддали початковий невеличкий відрізочок, як одразу в кінцівці першої чверті починають повертатись у рахунку. Вони навіть вже трішки попереду. З іншої сторони Джуліан Стротер виходить з лави запасних, намагається додати якогось бусту з лави запасних, набирає дев'ятнадцять пойнтів, щоправда, Мемфіс це якось не дуже цікавить. Вони вже розігнались і не збирались зупинятись. Ось такий непоганий леюпчик на Санті Альдаму. Грізліс вже на десятку попереду, залишається дві секунди до кінця першої половини. Десмонд Бейн закриває її із сиреною у проході. Чудово прям все робить, за нуль три десятих до кінця випускає м'яча. У Бейна не суперфеєрична статистика, одинадцять очок, але одинадцять підбирань також існують і сім передач на додачу. Джарен Джексон Джуніор ось цим симпатичним путбеком робить вже двадцятку переваги для Грізліс. У Джарена Джексона двадцять очок на рахунку. Далі у третій чверті, ну не без неприємних моментів, Зак Іді новачок ось тут в боротьбі за підбирання, поки ставив спину Деандре Джордану, підвертає ліву гомілку. На цьому він майданчик залишає, але у Мемфіса настільки глибока команда, що вони абсолютно без проблем доводять цей матч до перемоги. Вони сьогодні чудово біжуть, вони домінують на щиті за відсутності Йокіча, ну а наступний матч проведуть знову проти Денвера. Другий матч поспіль проводять між собою Індіана та Майамі. Попередній Майамі виграли, виграли без Джиммі Батлера. Сьогодні вони також без своєї головної зірки, ну а Індіану це мало би розізлити. І вони сьогодні мали би із такою подвійною енергією вийти на майданчик. Обі Топін це і намагається демонструвати. Чудова передачка на кат Джересу Уокеру. Індіана вже має невеличке лідерство, якраз у трисекундній зоні вони сьогодні просто домінували. шістдесят два очки проти двадцяти восьми у Майамі Хіт. Щоправда, у Майамі також були свої герої. Данкан Робінсон виходить з лави запасних Набирає двадцять очок, п'ять із семи триочкових. Гравців Пейсерс це не дуже цікавить, вони продовжують відриватись у рахунку. Майлз Тернер влучає сьогодні прекрасно, п'ять із восьми триочкових, далі Паскаль Сіакам лівою рукою завершує прохід, далі перехоплює і знову біжить у відрив у Паскаля двадцять три очки. Індіана трішечки попереду після перерви, вони, до речі, продемонстрували непогану командну роботу в цьому поєдинку. тридцять асистів на команду. Це дуже непоганий показник. Ось Тайріс Халібертон тільки тринадцять роздав, ось черговий вже більш ніж на плюс десять попереду Пейсерс. Щоправда, як я й казав, Майамі мали своїх героїв також, вони тримались за рахунок дальніх кидків, дев'ятнадцять триочкових на їх рахунку. Тайлер Хіро сьогодні ось, наприклад, влучає сім із одинадцяти, у нього двадцять вісім поінтів. Йому чудово допомагає Бем Адебайо, у якого двадцять чотири поінти, вісім підбирань. І у четвертій чверті Тайлер Хіро робить всього лише мінус три, та пізніше взагалі рівний рахунок. І ось тоді у клатчевій ситуації береться за справу Тайріс Халібертон, який знову сьогодні мазав-мазав увесь матч, а коли треба було найбільше, влучив максимально. У Тайріза сьогодні шістнадцять поінтів, тринадцять передач. Ну а головним героєм цієї зустрічі для Пейсерс, звісно, стає Майлз Тернер. Він сьогодні набирає тридцять чотири плюс дев'ять підбирань. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у сто гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Х'юстон Рокетс завітали до Чикаго. Рокетс дуже вражають на старті сезону, вони в топі і за захистом, і за нападом. І граючи в такому темпі, вони якраз йдуть на п'ятдесят п'ять приблизно перемог в цьому сезоні, що є дуже солідним показником. Щоправда, вони не дуже грають на виїзді цього сезону. Одна перемога, чотири поразки. Зак Лавін їх одразу починає бентежити на самому початку. Щоправда, є кому відповідати. Фредді Ван Вліт сьогодні не перевершений, у нього найрезультативніший матч у сезоні. Далі Альперен Шенгюн розбирається без проблем з Ніколою Вучевичем. Шенгюн тільки но в минулому матчі зробив трипл-дабл. В цьому матчі трішки забігаючи наперед також. Ну і якраз ось зараз у другій чверті Х'юстон починають грати супер результативно. Вони показують найрезультативнішу чверть у сезоні. сорок одне очко набирають саме за другий відрізок. Знову там Альперен Шенгюн без проблем булить Ніколу Вучевича у фарбі. Далі Джабарі Сміт поцілив здалеку. У нього двадцять вісім очок було в минулому матчі, рекорд сезону. Ну і Фредді Ван Вліт вже робить плюс шістнадцять для Рокетс у перерві. Далі у третій чверті були надії на те, що Чикаго трішки зберуться із силами, все-таки перед домашньою публікою, але не вийшло. Рокетс продовжують свою атакувальну феєрію. Якщо за другу чверть вони набрали сорок одне очко, то за третю сорок.
Очки набирають буквально всі у них сьогодні, там двадцять вісім на рахунку Ван Вліта, у Джейлена Гріна вісімнадцять, Альперен Шенгюн додає двадцятку, плюс одинадцять підбирань, одинадцять асистів. Амен Томпсон дабл-дабл з лави запасних дає. Та й взагалі у Рокетс сьогодні чотирнадцять гравців, тобто всі, які виходили на майданчик, набирали очки. Навіть, до речі, новачок Рід Шепард вийшов сьогодні побігати, набрав дванадцять поінтів, чотири із п'яти влучив здалеку, ось якраз його триочковий. Рокетс виграють майже плюс сорок, і це їх п'ята перемога поспіль. Портленд Трейл Блейзерс проти Атланти Хоукс. Портленд останні два матчі провів у себе на майданчику, вигравши Міннесоту. Надавали прям там лящів Ентоні Едвардсу, і сьогодні такі заряджені виходять на своєму ж майданчику проти Атланти. Щоправда, Атланта виходить більш заряджена. Закарі Рісаше гатить у швидкому відриві, далі Дайсон Деніелс працює у проході. Пізніше знову промах від Портленда і знову відрив від Атланти. Янг. У, nice! Який накид на Рісаше, і той дістав цей м'яч. У новачка у першого номера драфту одинадцять очок сьогодні. І подивіться, який ривочок вже у першій чверті робить Атланта. тридцять три сімнадцять вони попереду. Щоправда, у другій чверті Портленд також згадали, що вміють трішки грати в баскетбол. Далано Бентон заряджає дуже-дуже здалеку. У нього чотири трійки сьогодні на рахунку. Пізніше Скут Хендерсон працює у проході. І, в принципі, вже Портленд не так і далеко. За півтори хвилини до кінця у них всього лише мінус два. Трей Янг все-таки збільшує перевагу своєї команди знову. Далі Трей. Оу, чудова накидуха на Джейлена Джонсона. У Джонсона двадцять п'ять очок на рахунку, Атланта плюс шість попереду, і Портленд знову починають давати здачі. Шейдон Шарп вилітає за цим алеюпом, і там Дайсон Деніелс майже дотягнувся, але Шарп це просто гіператлет. Його перестрибнути дуже складно. Пізніше Делано Бентон неможливу триочкову спробу якось забиває. У нього двадцять три очки сьогодні на рахунку, і Портленд вже попереду на плюс десять у третій чверті. А все тому, що Атланта двадцять п'ять втрат сьогодні допускають. двадцять п'ять додаткових володінь вони дарують Портленду. І ті попереду на плюс п'ять у четвертій чверті. Щоправда, у Хоукс ще ціла чверть попереду. Є час, аби відігратись, і вони активно починають це робити. Трей Янг, ще одна трьошка від нього заходить, у Трея двадцять дев'ять. Пізніше ще одна трійка на лідерство, також влучно. І ось тут вже, здавалось би, Хоукс мають дожимати молодих недосвідчених Портленд. Але у Портленда є Шейдон Шарп, який сьогодні зійшов з розуму. Він набирає останні одинадцять очок Блейзерс. Ось таку важчелезну трьошку влучає. У нього тридцять два очки на рахунку, плюс три перехоплення. Залишається п'ять секунд до кінця. Атланті потрібна триочкова спроба, але Трей Янг втрачає м'яча. І Портленд здобувають третю перемогу поспіль.
Вашингтон приймають Детройт, і якщо Візардс – це команда, яка вже на старті чемпіонату показує так очевидно свій курс на високий draft pick, то Детройт Пістонс досить неочікувано дає нам натяки на те, що вони готові поборотись навіть за плей-офф. Тим паче на такому хиткому і невпевненому сході. І ось тут, в цьому матчі проти Візардс, Детройт із самого початку встановлюють своє домінування. Джейден Айві закриває першу чверть на плюс одинадцять. У відповідь зі сторони столичної команди має хтось відповідати. Кайл Кузма намагається це робити, двадцять два очки своїй команді приносить. Щоправда, Малік Бізлі знову робить плюс дванадцять для Детройта. Малік прекрасно влучає, шість із одинадцяти, двадцять шість очок на рахунку, йому дуже весело. Джордан Пул у відповідь розриває дистанції, влучає середньої. Вірите чи ні, Джордан Пул видає чудові цифри цього сезону, влучає більше сорока п'яти відсотків здалеку, Кулібалі класно гатить з передачі Алекса Сара. І тільки Вашингтон наближається ближче, ніж десять очок, Детройт одразу їх відганяють від себе. Джейден Айві щось складнюче, неймовірне влучає із сиреною. Айві взагалі сьогодні влучає відмінно, двадцять вісім очок на його рахунку, вісім асистів, робить плюс п'ятнадцять для Детройта у третій чверті. Джордан Пул зі степбека, трьошка намагається врятувати все ще Вашингтон. У Пула двадцять два очки, хороший відсоток влучань, але враховуючи те, що Візардс допускають сімнадцять втрат, ні на що вони сподіватись далі не могли в цьому матчі, тим паче Кейд Каннінгем, черговий трипл-дабл, двадцять одне очко, десять передач, десять підбирань. Детройт дуже легко забирає цю перемогу, і вони на п'ятому місці на сході. Міннесота Тімберволвс мають бути злючими, тому що два попередніх матчі вони злили Портленду. Сьогодні вони приймають Фінікс, можуть на Фініксі відігратись, тим паче Санс сьогодні без Кевіна Дюранта, без Бредлі Біла. Ну і Букеру знову тягнути всю цю історію на собі. Щоправда, як бачимо, Девін в принципі і не проти, він нормально так заряджає здалеку вже у першій чверті, сімнадцять очок набираючи за перший відрізок. І Міннесота таким чином вже горить десятку на старті. Ентоні Едвардс намагається все це діло виправити. Непоганий флоутер залітає від нього. Далі Джуліус Рендл грає на перехопленні і в швидкому відриві також завершує без проблем, трішки наближаючись до Фінікса. Далі з лави запасних виходить Донте Дівінченцо. Нарешті він сьогодні чудово влучає. У нього був дуже поганий відрізок. Він нічого не міг поцілити. Сьогодні ж п'ятнадцять очок, п'ять триочкових. І Міннесота всього лише на відстані п'яти очок. Девін Букер знову починає тиснути. Він набирає двадцять сім тільки за першу половину. І знову Фінікс на плюс тринадцять побігли попереду. Санс краще сьогодні зіграли на щиті, але Міннесота починає діставати. У них там є два дуже класних персонажі. Це ось Джуліус Рендл, заряджає здалеку, Нуркіч йому не повірив, і Ентоні Едвардс, звісно, які на двох набирають двадцять три очки за третю чверть. Вже Едвардс робить мінус два для своєї команди, пізніше Рендл знову працює у фарбі, скидка на Едвардса, бум-бум!
Людина Мураха набирає двадцять чотири очки, шість асистів, дев'ять із чотирнадцяти реалізація дуже хороша. Пізніше Грейсон Аллен зі сторони Фінікса відповідає, у нього вісімнадцять очок з лави запасних. Далі Девін Букер знову нещадно просто працює у нападі, набирає сьогодні сорок чотири очки із прекрасним відсотком, шість підбирань, сім асистів і знову Бук робить плюс дванадцять для Фінікса. Але часу у Міннесоти ще досхочу, і в четвертій чверті вони вже на максимум впираються. Джейден Макденіелс, ще одна скидка на Ентоні Едвардса, той дуже важливу трьошку за дві хвилини до кінця влучає. Далі Макденіелс вже не став гратися із передачами, самотужки пішов у фарбу. Блискавичний данк Макденіелса, ну і ми з вами вже в самісіньку кінцівку, де у нас рахунок рівний, дві сім секунди залишається до кінця, Джуліус Рендл буде розбиратись зі степбека, триочковий. Оу, nice! Джуліус Рендл приносить вовкам перемогу на своєму майданчику ось цим триочковим. У нього тридцять п'ять очок сьогодні, п'ять триочкових, вісім асистів. Впевнений, Рендла тепер трішечки більше будуть любити у Міннесоті, адже він здобуває таку важливу перемогу для своєї командьохи. Друзі, на цьому, як завжди, щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!